Всім доброго дня! Сьогодні нове відео, як по закону, <laughs> через день. Так, дівчатка, сьогодні буде відео, трошечки змінений такий формат. Чуть-чуть, так, потрошку всього. Так що дивіться, такі, такі теми, які вас інтересували, ви колись мене просили, щоб я трошки показувала, там покажу деякі, як я роблю деякі квіточки свої. Якщо буде вам інтересно, я ще потім покажу деякі другі роботи з бісера. Так що будете мені писати, чи подобається такий формат, чи вам подобається такий туторіал, щоб я показувала. Хтось мене просив колись, ну, було неможливо, тому що відео короткі, короткі, не знаю. Треба робити або одне відео туторіал, одне, а друге відео таке, як завжди. Так що дивіться, клікайте, підписуйтесь. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Це, дівчатка, сьогодні працюю і співаю ці українські пісні. Як мені подобається, що були складені під час війни. І дуже багато пісень. Я колись співала так само з дитинства, самого в школі, в, в хорі, в ансамблі шести дівчат. Голос був непоганий, співала кругом. Потім почала вчитися в Львові, і там так само, де я вчилася, був ансамбль. Ну, колись були ансамблі, група, група е, музикальна. Я була солісткою, там співала пісні Алли Пугачової, пам'ятаю ще. Так що колись було, було, було. Голос досить, досить непоганий мала. Зараз все забула вже, дівчатка, нічого не співаю. <laughs> Немає просто де. Трохи вибачаюсь, говорю в ніс, і ніс червоний, бачите, алергія сумасшедша в мене в Італії. От, і я оце працюю і так наспівую собі пісеньки наші. Так що, дівчатка, дуже переживаю за нашу Україну, за це все, що там робиться. Але нічого, все буде добре, вірте. Ви тільки не здавайтесь, вірте, і буде все добре. Не, не здадуть нічого, не переживати, ні Харків, ні, ні Київ. Буде все добре. Я от чувствую, що буде добре. Хоча це вже говорять Багато років, що... але перемога все рівно буде. Так що не здаємося, тримаємося і співаємо пісні. Відео із кухні записую, <laughs> трохи таке тепліше, якби в другому ракурсі. І так покажу вам відео ще, теж коротеньке. Це мій внучок там вчиться в українській школі, по суботам вони ходять, не забувають наші традиції. І я хочу показати цим відео, як ми підтримуємо Україну. Ви послухайте слова тільки пісні, які співають дітки разом зі своїми вчителями. Це вони там біля церкви поздоровляли своїх мам із святом мами. І отаку пісню ще одну присвятили Україні. Це теж як їхня друга мама, тому що вони всі дітки ті родилися тут, в Італії. Але ми їх учимо, як любити Україну. І подивіться, як вони всі одіті і все остальне. Так що ми за Україну не забуваємо, ми все пам'ятаємо. Зараз, коли йде війна, ще більше все це загострено. От, і не так, як було колись, тому що ми всі поїхали в Україні, з України по якійсь причині, тому що нам треба було якось виживати, і, і добре там не було, тому ми поїхали в другі країни. Але всі діаспори у всьому світі, діаспори українські, дуже підтримують Україну. Ви не, не думайте, якщо ми тут, ми, як кажеться, не, нічого не, не робимо. І я вже розказувала колись, бо мене там питали і про допомогу, про все. Так що от таке відео з моїм внучком, він буде в окулярах, там побачите його. <laughs> Дітки наші, всі в вишиваночках, всі люди, як підтримують Україну у всяких ракурсах, не тільки в піснях і в цих, я вже об'ясняла. От. Так що посвящаю вам те відео, так само, ви ж всі українці, там про Україну. Так що дивіться.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб з неї цілий світ світив вночі. Хай заспіває вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай Співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
Вогник душі буде горіти,
Давати блиску до твоїх очей, ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Дякуємо всім за
Покажу вам, як я роблю такі розочки з фоамірана. Бачите, такі, як хто хоче. Так, беремо фоаміран, я відрізала вже кусочки. І любим, що у вас є, якої вам величини хочеться роза, більша, менша, робимо кружочки. Отак, і вирізаємо потім. Ось так, бачите, буду вирізати. Ось так вирізаємо. Ну, я виключу, виріжу, потім вам покажу. Тими ножницями, що я острила. Що вам показувала. М, ріжуть прекрасно, дівчатка. У мене ножниці такі робочі, я ними що хочеш різала. А зараз взагалі як по маслу йдуть.
І беремо зелену полоску на, на листочки і отак вирізаємо. Вирізаємо листочки, бачите, такі. Можете кругліші, можете довше, кому які подобаються. Я ще так зробила деякі. І ось так. І також вирізала із зеленого теж ще один кружочок. Нам треба буде, щоб отут під низ, бачите, зелененьке. Тепер беремо ці кружочки, так ріжемо на чотири частинки. Хто хоче на шість порізати, бачите? Ось так. І тепер другий момент отак обрізаємо, заокругляємо їх. Ну, хто займається хоч трохи чимось, той знає як. Бачите? Тепер повертаємо в другу сторону. І так же само, акуратненько. Ну, щоб пелюстки зробити. Ну, ось так має получитися, бачите? Ось так. А ось цей зелений ріжемо на менші такі трикутнички. Бачите, так, більш-менш. Ну, такі. Все листочок, бачите, так вирізаємо такі листочки, типа. Тут я ще зрізаю кусочок так. Нам треба під низ, щоб було як, як у рози, то бачите, так вирізаємо. Дівчатка, ось що ми будемо робити, бо форамін хоче, щоб його на вогні трохи розсей. Бачите, в мене утюг є, він нічого, ніяких знаків не остається, нічого. Я ним глажу і роблю ці штучки. Отак чуть-чуть його, щоб воно пом'яти його треба, чуть-чуть. Не тягніть сильно, бо воно рветься. Отак, чуть, щоб листочки по цей самий. Ну, хто знає, хто хоч щось чимось займався, бачив в інтернеті, то й представляє вже трошки. Ну так, ми її чуть-чуть пом'яли. Так же само робимо і з цими. А з цими мають бути такі листочки формуватися. Бачите, тако сюди і чуть-чуть загинаємо. Ну, треба більше нагріти. Отак біля утюга і чуть-чуть загинаємо так, типа робимо листочок рози. Це так. А сюди, всередину його.
І формуємо такий листочок. Якби загинаємо. Бачите? Ось такі пелюстки будуть. Ось так всі поробили, бачите? Ось і ці, і ці. І будемо робити розочку. Тепер нам понадобиться ще клеєвий пістолет і шпажка така, або дерев'яну ви можете взяти, або любу проволочку, тільки така, що не гнеться, що тверденька. І щоб сюди можна було її. Будемо формувати, формувати як Так, бачите, я ось сюди просуваю. Тут у мене вже я просто такого кольору папером, щоб воно трималося. Зараз я закріплю оцим пістолетом, клеєм. І ось так буде. Це типа серединка буде, бачите? Така. Ось така серединка. Тепер будемо так брати по пелюстку і отак замотувати, бачите? Формируємо. Це тут є ці лепістки, і ми отак його клеєм будемо склеювати гарячим. Це буде центр розочки. Ось так, бачите, склеїли всі і все. Тепер другий проколюємо. Воно легко проколюється, головне, щоб було щось. У мене навіть не остре, бачите, на кінці, просто тоненьке. І знову будемо приклеювати так лепестки, листочки. Тобто тут ми приклеюємо так само, щоб воно трималося. І отак кожен листочок будемо клеїти гарячим клеєм. Ось так сюди і сюди. І знову тут. І це все приклеюємо. І отак, бачите, і така розочка виходить. Потім ще один. І ось так вийшло знову. І так же само ще третій проколюємо. І тут клеєм гарячим приклеюємо. Ось така вийшла розочка, бачите? А тепер нам потрібне оце. І це все проколюємо так одне за одним і склеюємо. Бачите, буде під розочкою так зелені лепесточки. Теж склеюємо клеєм гарячим так. Ось так.
Ось вам вже є красота. Перше лишилось листочки. Ну, ось подивіться, тут я приклеїла отак, бачите. А можна і так просто приклеїти до, до квітки вже гарячим клеєм отак. Один, другий. І вже буде, і вже вам буде розочка. І ось так ось моя розочка, бачите? Недовго її робити навіть. Тож поки там повирізаєш, поки що. Так що ось такі мої розочки. Можна бутончик так зробити. Тут, бачите, такий листочок там. Ну, по-різному можна. Ось такий вже букетик з трьох у мене є. Так, дівчатка, сьогодні покажу вам, як китайці учать нас усьому. Коротше, як точити ножниці. Це вони так трохи, ну я, звісно, журнал так багато раз показує, як зараз ріжу, трохи туговато. А ось вони беруть, відрізаємо пластикову бутилку і ріжемо ножницями. Бачите, зразу туговато йде. Кажуть, отак, зараз я подивлюсь ножниці, як будуть. І отак просто нарізаємо полосочки. Кажуть, що навіть самі тупіші ножниці поки що ще туговатенько, так як було. Вони мають настритися і тоді ріжуть як по маслу. І хто б міг подумати, що це таке. Я ріжу чим мельче, щоб надовше мені бутилки хватило. Так що от я доходжу вже майже до кінця. Так, здається, що вроді остріші. Я кажу, треба всю бутилку так. Вроді легше йде. Так що, якщо в кого є ножниці старі такі, що не ріжуть, ви пробуйте. Так, мені кажеться, зовсім легенько зараз ріжуть. Зараз я попробую ще на паперу. От я раніше різала. Ну, вроді, да, дивіться, як ріже. Оп. Легесенько. Вони були трошки в мене такі, бо я ними все різала. І желізну, і проволоку.